В самісінькому центрі України, виявляється, таємно працює кремлівська фабрика дезінформації. Звичайно ж, під виглядом захисту національних інтересів. Ретранслятором кремлівської брехні є агентка Ірина Кременовська. Вона ж засновниця Центру економіко-правових досліджень і головна редакторка сайту «Вільне слово». Юристка, журналістка і самопроголошена експертка з нацбезпеки та сектознавства. Можливо, ви вже чули її та її подільника догхантера та юриста Олексія Святогора. Це та сама отруйниця безхатних собак, проти якої певний час тому повставали шоковані жорстокістю жителі міста Ірпінь, та навіть зібралися на мітинг під її офісом. Зараз подробиці її неадекватних дій тільки розширились, але уже як інформаційного агента Кремля. Виявляється, що понад десять років Кременовська впливає на українські ЗМІ, маніпулює думкою суспільства та чинить тиск на правоохоронців, прокуратуру і суддів. Вона своїми руками пише псевдоекспертизи від імені Центру економіко-правових досліджень і саме на їх основі створює тиск. Увага! В її руках інструмент публічного знищення. Вона легко навішує ярлик на будь-кого, якщо цього вимагає Кремль. Одна з її головних платформ – сайт «Вільне слово», який перетворився на звалище замаскованої антиукраїнської пропаганди. Давайте розберемо приклад. Замовний матеріал проти прокурора Василя Яциніна. Беремо цю статтю, бо вона добре розкриває масштабність та різні методи тиску. Назва говорить сама за себе. Прокурор Василь Яцинін, де межа між некомпетентністю і пособництвом злочинцям. Ще до першого абзацу Кременовська формує установку, мовляв, прокурор або некомпетентний, або зрадник. А злочинцями, проти яких не став діяти прокурор Яцинін, названі учасники кліматичної організації «АЛЛАТРА». Відомо, що кремлівська структура РАЦИРС давно намагається знищити волонтерів руху та його міжнародну репутацію. Не тільки в Росії, але і у Європі, по певним причинам, які ми обговоримо пізніше. Трохи подробиць про саму ситуацію. Кременовська визнає, що дев'ять років тому ініціювала переслідування руху «АЛЛАТРА». П'ять років намагається відкрити кримінальну справу. Кременовська написала псевдоекспертизу від імені Центру економіко-правових досліджень про проросійськість руху «АЛЛАТРА». Мовляв, це вороги країни. Сама ж штампує замовні статті, тиснучи на прокурора і суддів. Зараз розглянемо її маніпулятивну атаку на громадян та на державу. Найцікавіше, що в Росії звинувачення від РАЦИРС, кліматичної організації «АЛЛАТРА», таке ж саме, але вже у проукраїнськості руху, за що екс-волонтерів катують та ув'язнюють. Автор статті на сайті Кременовської всіма силами намагається зліпити образ страшного внутрішнього ворога з «АЛЛАТРА», використовуючи маніпуляції на повну. Мовляв, дивіться, прокурор Василь Яцинін після розгляду справи «АЛЛАТРА» самоусунувся. Це означає, що він такий же ворог країни або настільки некомпетентний, що не в силах побачити злочин. Чому не представлений хоча б ще один варіант? Того, що експертиза Кременовської настільки фейкова, що розглядати просто нічого, жодних доказів чи зв'язків, тільки цінний час розтрачувати на фейк. Це вже звучить більш логічно, але ж з її сторони ми бачимо стовідсоткову маніпуляцію у ЗМІ, яка фактично підриває довіру громадян до